Привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні у нас знову дощить, і тому я вирішила, що розмовному відео сьогодні знову бути. І сьогодні хочу з вами поговорити про їжу. Будемо порівнювати або буду розповідати про свої вподобання в'єтнамської їжі, тайської їжі та українська їжа. Це ті три країни, в яких я жила найдовше. Ну, Україна – це моя країна, в якій я народилася, виросла, прожила все життя. Більше 2 років ми прожили в Таїланді, і вже ось більше ніж 1,5 року ми живемо у В'єтнамі. Тож познайомилася найбільше з їжею, з кухнею саме цих країн. Тож є чим поділитися, є що розповісти. Тож, я думаю, буде цікаво людям, хто також відвідували ці країни, були в цих країнах. Я думаю, буде цікаво людям, які ніколи не відвідували ці країни, але їжа – це та тема, яка завжди цікавить людей. Тож, поїхали. Мабуть, почнемо спочатку з тайської їжі. В Таїланді ми прожили більше 2 років, і це було не вперше, коли ми туди поїхали. Взагалі, разів 4 чи 5 ми їздили в Таїланд, і тайську їжу я обожнюю. Це, мабуть, та кухня світу, яка, ну, після української, <laughs> яка мені, мабуть, найбільше імпонує, найбільше подобається. Тайська їжа, вона гостра, але в той же час при замовленні ти можеш попросити, щоб тобі зробили не гостру, no spicy, так би мовити, але це no spicy буде <laughs> все рівно гостра, тож потрібно бути на це налаштованим. Коли ми почали тільки подорожувати світом, нещодавно у мене на каналі було відео, в якому я розповідала про всі країни, де ми були, де ми подорожували, які країни ми відвідували і скільки разів, які там міста, місця ми бачили, де ми були. Тож там розповідала, що в Таїланді ми були багато разів, і коли ми в 2011 році вперше туди потрапили і вперше спробували цю гостру тайську їжу, то здавалося, що просто пар з вух піде, <laughs> наскільки вона гостра. І ну, от не було такого розуміння, було, верніше, таке розуміння, як це можна їсти, яке воно гостре, воно таке гостре, що ти його їсиш і просто не розумієш, що воно таке, тому що ти відчуваєш тільки оцю неймовірну гостроту. Але там зрозуміло, що фраза no spicy має бути ключовою, тому що <laughs> вся їжа, яку тобі приносять в Таїланді, вона абсолютно вся гостра. Тому Відвідуючи Таїланд вдруге, втретє, вчетверте, ми розуміли, що з часом тайська кухня стала не такою гострою і, в принципі, фраза «no spicy», ну, не завжди навіть була доречною. Із тайської кухні я просто обожнюю, це їх один із самих таких популярних супів том-ям. Я думаю, багато хто з вас чув про нього, але хочу сказати, що <laughs> за роки нашого відвідування Таїланду том-ям еволюціонував. <laughs> Раніше він був, по-перше, гострим, по-друге, досить таким прям насиченим, ароматним, таким відчувалося, що він зроблений не на бульйоні, на такому, знаєте, прям насиченому. А останні роки, коли ми жили на острові Ко Панган, гарний том-ям потрібно було ще пошукати, тому що не у всіх закладах його готують саме, ну, так, дуже-дуже смачно. От, тож я обожнюю Таїланд, обожнюю том-ям <laughs> в Таїланді. Це один із моїх таких самих улюблених супів. От, що ще смачного в Таїланді я люблю? Я обожнюю так званий пад-тай, це рисова локшина, або з морепродуктами, або з куркою це може бути. Він такий, знаєте, з соєвим соусом, з якимось ще солодкуватим смаком. Зверху вони посипають цими горішками, не горішками, а арахісом. Туди ще додаються паростки сої. Ну, і це отаке просмажене, підсмажене все, досить масненьке, жирненьке, але досить смачне. Я обожнюю пад-тай, ну і завжди, коли буваю в Таїланді, то, ну, часто замовляю. Такою досить розповсюдженою стравою в Таїланді є смажений рис. Смажений рис – це просто відварений рис, який на сковорідці підсмажується з різними іншими інгредієнтами. Наприклад, смажений рис з куркою. Так? Беруться шматочки курки, обсмажуються, додаються там якісь різні соуси, і соєвий соус, і там з яйцем може бути, курка, яйце, якась цибулька або морквочка, капусточка, і додається туди рис. Все разом пересмажується, підсмажується, перемішується і тобі на тарілочці подається. От смажений рис, він, мабуть, це єдина страва, яка не гостра. А пад-тай, мабуть, також не гострий подається. В принципі, він нейтральний, ти просто собі вже потім регулюєш, якщо хочеш чогось гострішого додаєш. В Таїланді взагалі ти приходиш в будь-який заклад, в тебе на столі завжди стоїть кошик такий з різними соусами, соєвий, рибний соус, перчики різні. Тобто і ти собі по смаку можеш додавати, буває якийсь типу соєвий соус в В баночці, так, і з шматочками перцю. Ну, тобто, ти можеш просто соєвий соус взяти собі додати, а можеш гострий соєвий соус з перчиком собі додати. Як тобі вже заманеться, як ти цього любиш. Ну, по смаку кожен собі додає. Я не говорю вже про вуличну їжу, де ти можеш якісь кальмарчики, якусь рибу в солі з'їсти, ну, щось таке смачне. Ось це те, що я найбільше люблю. Ну, взагалі тайська кухня, вона різноманітна, там можна і рис з морепродуктами замовляти. Ну, я люблю морепродукти, тож я люблю замовляти всі страви з морепродуктами. Ти можеш вибрати собі рис з морепродуктами, або рис з куркою, або рис зі свининою. Так само том-ям ти собі можеш вибрати з куркою або з морепродуктами. Ну, все залежить від твоїх вподобань. Тобі зроблять з будь-чим. Також ми пробували, один раз ми були на крокодиловій фермі, це перший наш приїзд в Таїланд, то ми там спробували всі ці страви, том-ям з крокодилом, смажений рис з крокодилом. Просто замість курки тобі м'яско крокодила кладуть. Я не скажу, що це було прям дуже смачно, я вже не пам'ятаю, як воно було, щось трішки, можливо, жорсткіше, ніж куряче м'яско, але нічого прям такого особливого. Тайську кухню я обожнюю. Вона просто ось в порівнянні з в'єтнамською, вона більш насичена, більш якась така, відтіняються якісь смаки, вона мені більше смакує. Із в'єтнамської кухні досить популярним, таким розповсюдженим у В'єтнамі являється суп фобо. Фо – це суп, або це свинина, яловичина. Можна зустріти фо-га, це суп з курятиною. Фо – суп, га – курка. У в'єтнамському меню ви можете зустріти велике різноманіття різних супів і на ваш смак будь-що обрати. В'єтнамські супи, ось, наприклад, фобо, вони чим відрізняються від всіх решту супів? По класичному приготуванні суп фобо готується там цілу добу або цілу ніч, виварюється м'ясо з кісточками, вариться, щоб це був, знаєте, такий насичений, такий багатий смаками, ароматами бульйон. В'єтнамські супи я також люблю, але я не сказала би, що вони прям такі смачні-смачні, що <laughs> нічого смачнішого в житті я не пробувала. Ні, суп як суп, це смачно, але я ж кажу, вони не являються моїми фаворитами.
Це смачно, але ось, ну, особисто на мій смак це так. От, у В'єтнамі також, приходячи в будь-який заклад, на столі завжди стоїть кошик з соєвим соусом, ти можеш собі додати, якась зелень там може бути нарізана, або тобі в тарілочку одразу посипають якоюсь зеленню, або ти можеш додати собі щось. Зазвичай приносять в такому кошику, там тобі набір зелені, і ти також можеш собі додати по смаку. Досить часто можна зустріти маринований чесничок, я не знаю, в якомусь такому білому соусі, чи то оцет, чи то що. Але воно також гостренький такий цей маринований чесничок. Женя собі любить додати щось типу аджики може стояти в такій баночці, ти собі додаєш гостроти. Або просто шматочки перчика, <laughs> ти собі хочеш їж, хочеш суп добавляй шматочками порізаними. От, тож на будь-який смак. У в'єтнамській кухні досить розповсюдженими є знамениті бан-мі, це булочка, просто як для хот-дога, яку розрізають, туди вам якимось соусом змащують її всерединці і додають або м'яско, або якийсь бекончик, або соєві шматочки. Ну, якщо це веганський бан-мі, то так соєве м'яско, або там із тофу різні штуки роблять, тож також в цю булочку вам можуть додати. Або свинину, або курятину можуть додати. І ось ми нещодавно були в Хоянь, там навіть ми пробували з сиром, було досить смачно. Також якусь туди зелень додають, можуть додати дуже смачні таку типу сушену курочку, дрібно-дрібно нарізану, таку, знаєте, аж в пух, таку як труху додають. Чи то рибка, буває рибка, буває курочка, додають зверху. Ну і якийсь або гострий соус. Він також по вашому смаку запитують вам гостро чи не гостро. Не всі люди можуть їсти гостре, тож перед тим, як вам приготувати, зазвичай запитують, яку вам, ну, особливо, якщо ми там з дітьми, то бачать, що є діти, то запитують, чи гостро, чи не гостро. В'єтнамська кухня для мене не така ароматна, не така багата на смаки. Звісно, є також дуже багато різних страв, що можна собі замовити. І той же смажений рис, і якусь рисову лапшу, і будь-що. Але ось для мене тайська кухня являється більш смачнішою. От. Але живучи за кордоном, досить часто Вдома я готую страви української кухні. Для мене українська кухня, страви української кухні найсмачніші. Не тому, що я українка, що я звикла це їсти, а тому, що от так і є. Досить часто я готую борщ. В моїй родині ми всі борщ дуже любимо, і моя донечка любить борщ, і ми полюбляємо. Та й для мене, <laughs> наприклад, це дуже зручно. Приготувати там 4-літрову кастрюлю борщу і декілька днів не думати, що ми будемо сьогодні їсти на обід. Досить часто я готую, ось, наприклад, на днях я приготувала квашену капусту. Це також йде з української кухні, мабуть, це українська кухня, так? Ми таке полюбляємо зі смаженою картопелькою, або там якісь вареники, пельмені, це також дуже часто готую. Роблю творог, там сирнички ми полюбляємо, наліснички ми полюбляємо. Тож українська кухня також для нас дуже смачна. Але в той же час українська кухня являється не дуже калорійною, погодьтеся. Дуже багато таких масненьких страв, як смажена картопелька або там вареники з капустою, так можна і якусь засмажечку зробити до них. Але я намагаюся адаптувати це під наші смаки, під наші вподобання. Звісно, ти не завжди маєш час на те, щоб приготувати щось прям, якісь такі більш тяжкі страви, щось готується зазвичай на швидкоруч, там якісь макарони, якесь смажене м'яско, сосиски, або там відварюєш рис і вже тоді щось із м'ясних страв готуєш на швидкоруч. Ну, для того, щоб щось смачненьке приготувати, завжди на це треба трішки більше часу. Коли є час, тоді намагаюся готувати щось смачніше. Ні, то готую щось швиденьке. Якщо нам потрібно щось, десь ми гуляємо, десь по місту ходимо, то ми можемо пообідати або повечеряти там в якомусь в'єтнамському закладі. Тож страви української кухні я досить часто готую, ми її полюбляємо, і мені було би цікаво дізнатися, які страви ваші улюблені із української кухні або інших країн світу, що ви найбільше полюбляєте готувати. А якщо їдете за кордон, то в якій країні ваша найулюбленіша страва? Було би дуже цікаво почитати таку інформацію, такий зворотній зв'язок від вас в коментарях. Тож не забудьте це написати, поставити вподобаєчку цьому відео. А я вам дякую за перегляд. Бувайте і зустрінемося з вами завтра в новому відео.